Відсутність депутатів пояснюється різними причинами. На сесію запрошений голова Зіньківської районної ради Нерозя Сергій Василович, голова Зіньківської районної державної адміністрації Панченко Віталій Григорович, керівники підприємств, установ, організацій, члени виконкому, депутати районної ради, ну і наші жителі. В кого які будуть пропозиції? Розпочати. Прошу проголосувати. Оголошую початок роботи шостої позачергової сесії сьомого скликання Опішнянської селищної ради. Для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаря сесії. Є пропозиції секретарем сесії обрати Марат Олександра Василовича. Так, присаджуйтесь, я думала, ви самі бажаєте. У кого є пропозиції які? Можливо, хтось бажає. Є пропозиція секретарем сесії обрати депутата Опішнянської селищної ради Гурина Олександра Івановича. Інші пропозиції будуть? Прошу проголосувати. Будь ласка, Олександр Іванович. Переходимо до затвердження порядку денного та регламенту роботи шостої позачергової сесії Опішнянської селищної ради. На порядок денний за вимогою депутатів Опішнянської селищної ради в кількості 8 чоловік виносяться слідуючі питання. Перше. Про перейменування вулиць селища Опішня. Друге. Про святкування Дня гончара в селищі. Третє. Про використання коштів Опішнянською селищною радою. Четверте. Про ситуацію з водопостачанням селища.
І п'яте про впорядкування сміттєзвалища. Також до порядку денного даної сесії включені і наступні питання. Про звернення до Зіньківської районної ради та Зіньківської районної державної адміністрації щодо фінансування будівництва газопроводу села Карабазівка Опішнянської селищної ради. Про затвердження ставок плати за землю в межах населених пунктів Опішнянської селищної ради. Про затвердження ставок плати за землю за межами населених пунктів на території Опішнянської селищної ради. Про надання пільг по сплаті земельного податку. Про встановлення ставок по місцевих зборах і податках. Про виконання селищної програми «Турбота», про продаж майна комунальної власності Опішнянської селищної ради, про виконання ремонту водотоку по вулиці Партизанська, район річки Тарапунька, СМТ Опішня Зіньківського району Полтавської області, про затвердження договорів фінансового характеру, про затвердження розпоряджень селищного голови, про затвердження договорів та угод, укладених в міжсесійний період, про розгляд заяв та різне. Будуть доповнення, зауваження, пропозиції. Будь ласка, Іван Васильович.
Я пропоную ще внести питання про вуличне освітлення. Я півроку назад подавав на сесію подання про виділення коштів на придбання електричних ламп. Лампи, як сказав Василь Олексійович, є, я тобі даю, а ти що хочеш, роби. Давайте будемо приймати рішення, виділяти кошти для вишки.
Ви готові виступити по цьому питанню?
Так я вже виступив.
Зараз ви не виступаєте. Ми зараз обговорюємо лише порядок денний.
Це ми вже півроку товчимо це питання і вулиці не освітлюються. Що це?
Заперечення є про доповнення? Приймається. Ще в кого заперечення, доповнення до порядку денного? Нема. Будь ласка.
Світлана Романівна, можна внести до порядку денного розгляд питання стосовно каналізації по вулиці Нафтовиків?
Про каналізацію по вулиці Нафтовиків.
Да.
Заперечення є? Немає. В кого ще які доповнення є? Будь ласка.
Ремонт вулиці Перемога.
В якому смислі?
Ось від аптеки якраз завжди там і вода стікає не туди, куди потрібно, у людські двори. Там його розчистити якнайкраще і, можливо, під'єднати якісь структурні підрозділи, які допоможуть цьому питанню.
Розглянемо.
Бо там тільки землю прибрали.
Заперечення є? Спасибі, Тетяна Дмитрівна. Ще депутати вносять зауваження, пропозиції. Хто за даний порядок денний, як за порядок денний роботи нашої сесії, прошу проголосувати з усіма доповненнями, зауваженнями. Лічильна комісія, будь ласка, працюйте. Депутати, голосуйте, хто вважає за потрібне. Рішення прийнято. Так як у нас надзвичайно багато різноманітних питань, вони об'ємні, надзвичайно складні є серед них, тому я пропоную затвердити регламент нашої сьогоднішньої роботи 4 години з перервою. Інші будуть пропозиції? Прошу проголосувати, затвердити 4 години регламенту.
Одноголосно рішення прийнято. Нагадую депутатам, рішення ми будемо приймати поіменним голосуванням. Результати поіменного голосування сьогодні ж будуть виставлені на офіційному сайті Опішнянської селищної ради. Тому, будь ласка, працюємо і думаємо, як ми працюємо, тому що все це мало таке ж відображення, як ви голосуєте. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про перейменування вулиць в СМТ Опішня. Вчора засідала ініціативна група депутатів і визначено було, що доповідачем по даному питанню буде депутат Опішнянської селищної ради Кужим Володимир Миколайович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, запрошені. Це питання про перейменування вулиць було визвано розпорядженням голови Полтавської обласної держадміністрації від 20 травня 2016 року про перейменування вулиць Партизанської і вулиці Мороховця, відповідно Василя Кричевського і Петра Дорошенка. Ну, хотілося б почати все-таки з хронології подій по перейменуванню вулиць. Чому з хронології подій, ви зрозумієте, як я буду розказувати, тому що хронологія подій має важливе значення в цих всіх моментах, які відбулися. 2, 12, 15 ми провели громадські слухання, так як вимагав закон у нас. Результатом громадських слухань є у нас протокол громадських слухань, но те, що вони були проведені 2, 12, це унеможливило прийняття депутатами рішення по перейменуванню вулиць. Того, що термін, коли депутати могли приймати рішення, закінчився 21, 11, 15. Ну, тоді я вважав, що це випадковість. Збіг обставин, що відбулося так, громадські слухання в це число. Ну, зараз я так уже не вважаю на сьогоднішній день. Далі. Після громадських слухань ми на вулицях провели збори, де жителі виказували свої пропозиції до перейменування, збирали пакети документів, зверталися до офіціальних сайтів по закону України про декомунізацію, до Українського інституту національної пам'яті. Ці пакети документів були передані селищній голові, ті, що були зібрані.
Пакет 2.04. Да, ну йдемо далі. По хронології подій. 2.04.16 Опішнянська селищна рада дає запит до Українського інституту національної пам'яті по вулицях, які були в списку на перейменування. 18.02 була отримана відповідь Інституту національної пам'яті селищній раді.
Достатньо
Хоча про те, що запит цей подавався, вроді би знали, але я його побачив тільки в відповіді на мій запит до Полтавської обласної державної адміністрації. А 19.02 було подане розпорядження голови по перейменуванню вулиць. Оцей термін, в який пройшла відповідь і подання голови селищної ради, він не давав змоги жителям ніяким чином вплинути уже на перейменування, тому що можна було коректувати. Можна було коректувати по Мороховцях. Як Інститут національної пам'яті дає відповідь, що Мороховець там якийсь діяч, який встановлював радянську владу в Опішньому. А ми, коли на вулиці собирали, ми представили пакет з трьох аркушів. І це далеко не всі мороховці, це наші з вами земляки, які загинули в Великій Вітчизняній, які були репресовані за часів радянської влади.
Забрати документи, рахунок на метал, на металоблок на. А там можна
Відповідно, точно так же були зібрані документи по вулиці Партизанській.
де іде в тебе щось там.
Інститут національної пам'яті дає відповідь, що вулиця Партизанська названа на честь червоних партизанів 20-х років.
Да, забереш? Коли? На
Ну, спірне питання. Це треба
Часу хорошо, я тобі
брати довідки в архівах, піднімати документи архівні, виясняти це питання.
Там уже все повністю забрати.
Тому що на сьогоднішній день документи